Відеоогляд на ваше замовлення, збірочка підготовлена, встановлений Windows 10 64 Pro та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі ми маємо 215 мм вентилятор. Він робить ідеальний обдув, тому в комп'ютері зовсім нічого не гріється, температури будуть завжди низькі, навіть в максимальних навантаженнях. Зверхня панель два вентилятора 120 мм, ззаду 120, 90 на охолодженні процесора та ще два вентилятора 95 мм на охолодженні відеокарти. Зверху є пильник, який йде на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Передня панель також служить як пильник, і ще один пильник є під блоком живлення. По задній панелі є HDMI роз'єм, зараз ми через нього підключені, також ще є DisplayPорти і є DVI. Монітор, що ви в нас берете, там в комплекті йде кабель ось такий, ми вам кладемо потрібний кабель, ось такий HDMI 2 метри. Підключитесь ось так само сюди і другий кабель в монітор. А синій можете навіть не підключати, лишити його в коробці. Все, коли все підключили, можна буде запускати. І на моніторі іноді, якщо він автоматично не зрозуміє, який кабель до нього підключений, ззаду буде клавіша або знизу, якою можна буде вибрати вихід, який використовувати. Воно на моніторі покаже HDMI, нажати ОК, і зображення автоматично з'явиться. В принципі, ось так. Тепер дивимось по сумарній інформації. До речі, збоку у нас загартоване скло, воно крепке, так просто його не розбити. І є плівочка. Виходи USB, запуск, зміна підсвітки. Всі вентилятори на корпусі міняють свою підсвітку. Також, якщо підсвіточка заважає, її можна вимикати, якщо клавішу затискати. Ось так. Потім раз натискаємо і знову працює. Windows встановлений на SSD. Зараз також я створю другий диск. Заходимо в панель керування, адміністрування, керування комп'ютером і керування дисками. Тут ви можете розбивати диски на частини, вибирати букву їхню. Я, в принципі, букву ставлю стандартну, диск D, і лишаю всю пам'ять на ньому. Ну, зрозуміло, SSD у нас окремий диск, на ньому встановлений Windows, вільно ще 86 ГБ, буде з запасу. Тепер заходимо в AIDA 64, переглянемо всю сумарну інформацію про сам ПК. Сумарна інформація. Процесор i7 3770 3.9 ГГц Boost, 16 ГБ оперативної пам'яті, материнська плата від компанії Asus і відеокарточка GTX 1060. Тепер робимо стрес-тест, навантажимо процесор в максимум і потім зробимо окреме навантаження на відеокарту.
При старті тесту бачимо температуру на процесорі коло 47 градусів і коло 50 з чимось по ядрам. По росту температури автоматично будуть підніматися оберти вентилятора, трошки буде відбавлятися. От зараз у нас охолодження прекрасно справляється. Відмітки дуже низькі. Зазвичай даний процесор з даним охолодженням гріється коло 60 з копійками градусів в максимальних навантаженнях. І це чудово. В принципі, зараз бачимо коло 50. По стрес-тесту графік навантаження максимальний, повністю рівний, немає ніякого тротлингу, все працює стабільно і відмітки температур чудові. Зараз дотестуємо процесор і зробимо окремий стрес-тест на відеокарточку. Корпус виглядає стильно, по-сучасному, ну і дуже багато робить передній 215 мм вентилятор. Якість обдува в нього в рази краще, ніж у звичайних 120-ок, ну зрозуміло, він двократно більший. По тесту процесора все зрозуміло. Зараз будемо тестувати ще окремо відеокарту. Зараз поставимо окремо програму FurMark і продовжимо огляд. Продовжуємо огляд. Встановили програму FurMark для тесту відеокарт. Запускаємо стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Зараз у нас температура мінімальна була коло 29 градусів. Ну, зараз почекаємо, поки карточка прогріється. Оберти вентиляторів в даний момент 25%. При досягненні відмітки більше 50 градусів відсотки будуть автоматично прибавлятися і вентилятори будуть крутитися швидше. Карта має три мідні трубки, які проходять в області живлення самого чіпа, завдяки чому ефективно буде охолоджуватись. Зараз бачимо відмітку коло 51 градуса. Оберти вже починають потрошки підніматися, бачимо вже 30%. FPS стабільний рівний, на тесті відеокарточка 1060 при Full HD пресету FurMark. 56 градусів. Ну, в принципі, корпус дає дуже багато. Середній вентилятор великий, він постійно буде підкидати свіже повітря до відеокарти, і завдяки цьому вона ще менше буде грітися. З даним корпусом дана карта гріється на 5 градусів менше, ніж, наприклад, у звичайних корпусів, а це немало. Ну і швидкість її розігріву буде набагато менша. Зараз у нас оберти в неї 36%. І за 1,5 хвилини тесту ми досягли всього відмітки в 60 чимось градусів. Це прекрасна температура, графік вже практично вийшов на ідеально рівний. Зазвичай дана версія гріється коло 65 градусів в максимальних навантаженнях.
Прекрасно. В принципі, що процесор, що відеокарта у нас мають прекрасні низькі температури. Все працює чудово. Так що збірочкою будете точно задоволені. Сьогодні монітор та ПК відправимо разом. Кабелі до самого ПК та до підключення монітора поїдуть в коробці разом з цим, а монітор поїде окремо в своїй коробці. Буде два місця. В одній ПК і в одній монітор. В принципі, все. Пакуємо і готуємо до відправки.